Ви отримали судове рішення про стягнення з вас заборгованості, але не були присутні в судовому засіданні? Не хвилюйтесь. Випадки, коли людина стикається з заочним провадженням, є непоодинокими. Так, із загальної кількості розглянутих у 2019 році цивільних справ 43% – це справи, у яких винесено заочне рішення.
Рішення ухвалюється в разі, коли особа повідомлена належним чином про час і місце розгляду справи, але в судове засідання не з'явилась, не подала відзиву, заперечення на позовну заяву, а позивач не проти такого вирішення справи.
Варто знати, що відповідач має право на перегляд заочного рішення протягом 30 днів з моменту його проголошення. Перш за все, необхідно подати письмову заяву про перегляд заочного рішення до того суду, що його ухвалив. В заяві необхідно зазначити обставини, що підтверджують поважність причин неявки до суду, причини ненадання відзиву. Також до заяви слід додати докази, на які посилається заявник, та документ, що підтверджує сплату судового збору. Станом на 2020 рік судовий збір становить 420 гривень 40 копійок.
За результатами розгляду заяви про перегляд заочного рішення суд може скасувати заочне рішення і призначити справу до нового розгляду. У разі залишення заяви про перегляд заочного рішення без задоволення, рішення може бути оскаржено до суду апеляційної інстанції.